Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми формуємо разом каталог автомобілів, і в плейлисті можна собі вибрати рубрику і відразу під рукою мати список авто, які можна купити під конкретні потреби, а не лазити по автобазарі годинами і вибирати невідомо що. І не забувайте кожен рік обробляти знизу днище, крила, кузов своєї машини маслом, відробкою або підгумом, розведеним соляркою або в бензині, або пушечним салом, щоб не було ржавчини, і міняти масло в двигуні через кожні 5-6 тисяч кілометрів пробігу. І головне не ганяти більше 110 км в годину, бо ресурс двигуна падає в геометричній прогресії. Тобто, наприклад, в BMW або Mercedes двигун мільйонник, його можна загнати на капіталку на 150 тисяч кілометрів, якщо їздити більше 150-60 км за годину. Отже, в нас сьогодні на огляді такий автомобіль Dodge Journey. Він вироблявся з 2008 по 2020 рік. Подивіться, будь ласка, двигуни бензинові. Є, подивіться, перше покоління. Ось ми сьогодні його розглянемо. І що саме цікаво, є ще його назва під назвою Fiat Fremont. Тобто, давайте глянемо історію компанії Dodge. Це колись були два брата Доджі, їх так прізвище було. Вони заснували в 1900 році компанію. А перед тим вони на гаражах собі працювали, там робили собі на гаражах всякі приколи і собі думають, давайте зробимо компанію. Ось, і бачите, потім ця компанія була куплена компанією Fiat. Отут написано Fiat Chrysler. Бачите, є частиною компанії Fiat Chrysler. І тому зараз є отакі автомобілі, також, бачите, от, під назвою Fiat Fremont. Ну, це той самий Dodge Journey, так би мовити. Ось, давайте подивимося, що нам пропонує Авторія. Я вже подивився, Авторія нам пропонує 843 автомобіля продаються в Україні. І найдешевша ціна, ось я глянув, 2013 року за 8900. 2,4 літра двигун в Чернігові на автоматі. Давайте ми глянемо, що людина пише. Значить, дивіться, хороший Dodge Journey, двигун працює ідеально, коробка перемикається чітко, без нарікань. Все ідеально. Тобто можна перевірити, подивитися 2,4. І що саме цікаво, подивіться, будь ласка, 7 місць. Тобто це не стандартний там п'ятимісна машинка, а 7 місць. Давайте глянемо, який в неї вигляд. Ось подивіться. Ось подивіться, бачите, який класний вигляд, просто бомбезний. Все, так би мовити, лакокрасочне покриття в ідеальнішому стані. І давайте ми ще глянемо на багажник. От що нас більше всього цікавить. Подивіться, будь ласка, бачите?
Ось подивіться, бачите, який багажник. І фактично отут є ще ззаду ряд сидінь для когось там. Бачите, отак от воно складається. Дуже вдала машина, дуже класна, популярна. Бачите, 850 автомобілів є. Мені, чесно кажучи, ця машина дуже подобається. По-перше, це бензин, а не дизель. І по-друге, 7 місць і високий кліренс. Сказка, а не машина. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. До побачення.